Імператор Юстиніан І Великий зміг відвоювати значну частину римських земель на заході. Під владу імперії повернулися Північна Африка, Італія, Далмація, Сицилія, Корсика, Сардинія, Балеарські острови та Південь Іспанії. Проте усе це коштувало занадто дорого. Державна скарбниця була порожня, військо зазнало великих втрат, а відвойовані землі були спустошені бойовими діями. На додачу ще й епідемія чуми і глобальне похолодання. Римське суспільство також було розділене через релігійну боротьбу між нікейцями і монофізитами. Таким чином Юстиніан залишав своїм наступникам важку спадщину. Бездітний Юстиніан помер 14 листопада 565 року. Зразу ж постало питання, хто очолить імперію. Було два претенденти на престол – племінник покійного правителя Юстин і син покійного двоюрідного брата Юстиніана, теж Юстин. Перший займав почесну посаду куропалата, начальника палацової варти. Другий був відомим воєначальником і героєм війни з Персією. За підтримки сенату імператором став куропалат Юстин, відомий в історії як Юстин II. Іншого Юстина за його наказом незабаром було убито. Юстин II був людиною посередніх здібностей. На додачу йому дісталися порожня скарбниця та численні проблеми із сусідами. Імператор часто допускав серйозні прорахунки у своїй зовнішній політиці. На додачу він поступово збожеволів і врешті-решт не міг приймати адекватні рішення. Але про це ми поговоримо пізніше. Першим випробуванням для Юстина II стали лангобарди. Це германське плем'я у VI столітті осіло на заході Паннонії. Юстиніан вирішив використати їх для боротьби з іншими германцями-гепідами. Імператор зробив лангобардів федератами імперії і став платити їм платню. Король лангобардів Алдуїн завдав серйозної поразки гепідам, але це налякало Юстиніана. Він зовсім не хотів посилення однієї зі сторін конфлікту. Тому у 551 році він змусив Алдуїна укласти мир з гепідами. Новий король лангобардів Альбоїн хотів остаточно знищити гепідів. Для цього він уклав союз із кочівниками-аварами. У свою чергу король гепідів Кунімунд попросив про допомогу Юстина II. Імператор погодився, але у критичний момент так і не прислав допомоги. Разом з цим через проблеми зі скарбницею правитель перестав виплачувати гроші лангобардам. Усе це привело до того, що після знищення королівства гепідів Альбоїн атакував Італію. Навесні 568 року лангобарди і сакси вдерлися на Апеннінський півострів. Нечисленні римські війська були розбиті. Варвари захопили Фріуль, Тревізо, Верону і Мілан. Лише Павія 3 роки оборонялася і здалася у 571 році. Альбоїн швидко захопив усю північну Італію. Частина лангобардів вирушила у глиб країни і створила свої герцогства Беневенто і Сполето.
Під контролем римлян залишилася лише перемичка земель між Венецією і Римом, а також Лігурія, Неаполь, Калабрія, Сицилія і Сардинія. Чому лангобардам вдалося так швидко захопити значну частину Італії? Головною причиною є страшне спустошення Італії унаслідок римсько-готської війни та епідемії чуми. Загинула значна частина населення. Чума також викосила і значну кількість воїнів, які могли обороняти країну. Лангобарди виявилися не єдиною бідою для Римської імперії. На Дунаї закріпився ще один могутній ворог – авари. Кочівники авари після перемог над слов'янами прорвалися у гирло Дунаю. Про ці події згадується у повісті минулих літ. Її автор розповідає про звірства аварів у літописі Обрів над слов'янським племенем дулібів. Зокрема, за словами літописця, авари запрягали у воза не коней, а жінок дулібів. Юстиніан І вирішив не воювати з аварами, а у 558 році почав виплачувати їм данину. Оскільки після його смерті державна скарбниця виявилася порожньою, Юстин II перестав платити варварам. Тоді авари уклали союз з лангобардами проти гепідів. Завоювавши Паннонію, вони почали знову вимагати від імперії данину. Аварський каган Баян І погрожував Юстину спустошенням римських володінь. У 568 році авари атакували Сірмій, але були відбиті. Врешті-решт імператор піддався на шантаж варварів. З аварами було укладено договір, згідно якого імперія мала щороку виплачувати їм 80 тисяч золотих солідів. У відповідь авари мали відбивати напади слов'ян на римські землі. Отже, Римська імперія уже втратила більшість своїх відвоювань в Італії. Також вона ледве відкупилася від аварів. Попри це, Юстин II у 572 році почав нову війну з Персією. Конфлікт з персами тривав уже 300 років. Його причиною було питання контролю над Вірменією і Месопотамією. Юстиніан Великий тричі воював з персами, але не досяг успіху. Натомість сасаніди зміцнили свою державу, а у 570 році захопили Ємен. У 571 році у Вірменії вибухнуло повстання проти перської влади. Його причиною була спроба сасанідів змусити вірменських християн прийняти зороастризм. На чолі повстання стояли Вардан Маміконян-молодший і вірменський католікос Ованес II. Послані на придушення повстання перські війська були розбиті. Лідери повстання попросили допомоги у Юстина II, і той почав війну з Персією. Імператор уже давно шукав приводу припинити виплачувати данину сасанідам. Також він сподівався поповнити державну скарбницю за рахунок воєнних трофеїв. Спочатку дійсно римлянам усміхнулася удача. Їхні війська дійшли аж до сучасного Азербайджану. Проте у Месопотамії фортуна була на боці персів.
Спершу римляни не змогли взяти фортецю Нісібіс. Потім шахіншах Хосров І розбив римські війська і захопив фортецю Дара. Далі перси вдарилися у Сирію і зруйнували Апамею. На додачу Юстин II наказав убити царя союзного імперії арабського племені Хассанідів. Цей правитель вцілів, але тепер араби перейшли на бік персів. Катастрофа на сході привела до того, що Юстин II збожеволів. Правитель бігав навколо свого палацу і гавкав як собака, а також нападав на оточуючих і намагався їх покусати. На додачу у нього помер син, що теж згубно вплинуло на його психіку. Дружина правителя Софія змогла його вмовити зробити своїм співправителем полководця Тиберія II. Після цього божевільного Юстина було ізольовано від оточуючих. Помер він 4 жовтня 578 року. Тиберій II першим ділом уклав перемир'я з персами на 5 років у Месопотамії. Натомість на Кавказі війна продовжилася. Імператор активно збирав війська, щоб перейти у контрнаступ. Також він помирився з гассанідами, що зміцнило римську оборону на сході. У 575 році римляни перейшли у контрнаступ. У відповідь Хосров І у 576 році вдерся у римські володіння, проте зазнав невдачі і відступив. Після цього римляни остаточно перехопили ініціативу. Їхні війська дійшли до Каспійського моря і напали на північний Іран. У 578 році відновилися бойові дії у Месопотамії. Римляни знову здобували перемоги. Хосров І вирішив укласти мир, але помер. Його наступник Гормізд IV продовжив бойові дії. Римське військо на сході очолив талановитий полководець Маврикій, який дійшов до Ктесифона. У червні 582 року він розбив персів під Константиною. Як ми бачимо, Тиберій II зміг перехопити ініціативу у війні з персами. Проте на заході його переслідували невдачі. Після вбивства короля лангобардів Клефа у 574 році у їхній державі почався період політичного хаосу. Тиберій скористався цим і спробував відвоювати Італію. Проте римське військо на чолі з полководцем Бадуарієм було повністю розбите лангобардами. У 579 році Тиберій відмовився виплачувати данину аварам, що привело до Великої війни. Авари розбили дощенту римське військо і взяли Сірмій. Аваро-римською війною скористалися слов'яни, які у 580 році почали нове вторгнення на Балкани. Історик Іоанн Ефеський писав про ці події. Проклятий народ слов'ян пройшов усю Елладу, область Фесалонік і всю Фракію. Вони захопили багато міст і фортець. Спустошили, спалили, полонили і підкорили собі область і поселилися у ній вільно, як у своїй власній. Тиберій II ніяк не зміг протидіяти слов'янам.
Зате з аварами він уклав тяжкий мир, погодився платити їм данину і віддав їм Сірмій. Улітку 582 року Тиберій важко захворів, ходили чутки, що він був отруєний. Перед смертю правитель хотів розділити імперію на дві частини, як це було до 476 року. Заходом мав керувати Маврикій, а сходом родич Юстиніана І Герман. Проте потім він відмовився від цієї ідеї і призначив своїм єдиним спадкоємцем Маврикія. 14 серпня 582 року Тиберій II помер. Період після смерті Юстиніана І був дуже важким для Римської імперії. Вона втратила більшу частину Італії, зазнала поразки від аварів та втягнулася у виснажливу війну з Персією. У цей же час тривала економічна криза. У державній скарбниці хронічно не вистачало коштів. Саме у цей час почалася трансформація античної Римської імперії у середньовічну Візантію. Але детальніше ми її розглянемо у наступних відео. А що ви, дорогі друзі, думаєте про історію Візантії, або ж насправді Ромейської імперії у період після смерті Юстиніана І і до приходу до влади Маврикія Стратега? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!